Чи можливо, і якщо можливо, то де і як отримати підтвердження про те, що було анульовано тимчасовий захист? Припустімо, людина хоче переїхати до іншої країни, отримати там статус тимчасового захисту, а нова країна, в свою чергу, вимагає підтвердити, що в Чехії такий статус було анульовано.
Почнемо з того, що тимчасовий захист, власне, видається відповідним органам внутрішніх справ Чеської Республіки у формі візової вклейки в паспорти чи відповідний документ. Ми готуємо письмову заяву про те, що ми просимо міністерство анулювати даний тимчасовий захист. І у випадку, якщо наша заява буде задоволена на місці, то, звісно, відповідний державний орган Чеської Республіки вам цю заяву анулює на місці у формі визначення недійсності візової вклейки, котра є в паспорті. Що робити, якщо, власне, це не пройде цим режимом, тобто не буде анульовано візову вклейка на місці, тоді, відповідно, є один із можливих варіантів попросити Міністерство внутрішніх справ Чеської Республіки після подання заяви про анулювання тимчасового захисту видати так зване підтвердження або довідку про актуальний стан перебування.
А як це чеською звучить?
Potvrzení o pobytu. Коштує воно 30 крон у формі марки. Що цікаво, що це можна оформити навіть на основі довіреності, тобто тут не вимагається особиста присутність. І, власне, на відділенні Міністерства внутрішніх справ заяву ви можете надсилати поштою, а забирати на відділенні внутрішніх справ, власне, може зробити це і представник за наявності доручення. Як третій варіант або альтернатива, це теж те, що при поданні самої заяви про анулювання ви можете попросити відповідно працівника державного органу Чеської Республіки видати вам або підтвердження про прийняття цієї заяви, що видається на формулярах встановленого зразку для будь-яких заяв на початок процесу по отриманню дозволу на перебування, або ж попросити представника державного органу Чеської Республіки на заяві, котру ви надали, поставити штамп про прийняття і попросити зробити з цієї першої сторінки, власне, копію.
Потім ми вже звертаємося до перекладача у новій країні, наприклад, перекладаємо документи, подаємо куди потрібно.
Так. Тобто анулювання візової вклейки на основі письмової заяви. Другий момент – письмова заява, виставлення підтвердження про актуальний статус перебування з марочкою 30 крон, яку може зробити і наш представник. Але, знову ж таки, після подання самої заяви про анулювання, а далі подання заяви про анулювання та копія з першої сторінки з визначеним штампом про прийняття цієї заяви і спрацювання державним органом.
Тобто все починається подачею заяви про анулювання, а потім як виглядає анульована віза? Перекреслена?
Там є там є відповідний штамп про те, що віза зрушена, чеською мовою зрушено.
Червоний штампик на цілу середину. Тобто це є ознака чи відзначка, котра є відома в Євросоюзі, як мінімум, і в інших країнах. То ясно, що якщо на всю довжину візової вклеєчки буде штемпель зрушено, то кожен буде розуміти, що це cancelled, тобто анульовано.
І в другому варіанті, коли ми отримаємо підтвердження актуального статусу, то там буде вказано, що від до був тимчасовий захист, і все.
Воно буде мати форму, так, воно буде мати форму А4, власне, з абревіатурою Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, де буде написано дані іноземця, і, тобто людина, котра мала тимчасовий захист, та визначено період, на протязі якого вона мала діючий тимчасовий захист на території Чеської Республіки. Лист чи справочка, чи довідка про цей стан буде завершена маркою 30 крон, на якій будуть, власне, теж штампи державного органу, підпис. І це називається так званий публічний документ або офіційний лист чи довідка, котра абсолютно має, ну, повну юридичну силу і може бути надана в іншу державу для підтвердження статусу. Тобто ми надаємо заяву про анулювання і, зрештою, я думаю, що до 2 тижнів, власне, ця довідка може бути зроблена. Хоча є випадки, коли ця довідка робиться і в коротший термін, оскільки ми не говоримо про довідку про історію цілого перебування, ми говоримо про довідку про актуальний стан. Тобто в цій довідці буде написано, що там ти перебував на тимчасовому захисті, який був зрушений там, відповідно такого-то дня. Якщо Міністерство внутрішніх справ буде вважати, що це не є підтвердження про побит, тому що в тебе вже побит анульовано, то можна подати аналогічну заяву, яка називається «Заява на видання довідки про історію мого перебування в Чеській Республіці». Це те саме, власне, тільки друга частина довідки відрізняється тим, що ми просимо історію перебування.
Тобто не на даний момент, а весь час моїх якихось стосунків з Чехією.
А те, що ми мали. Перебування легальне, так. Тому, власне, там є відповідні формуляри, котрі є на сторінках Міністерства внутрішніх справ. Цей формуляр ви виповнюєте без наклейки марки, відправляєте на адресу Міністерства внутрішніх справ, і на основі, власне, цієї вашої заяви про видачу потверджень о історії побиту в цьому випадку, теж за 30 крон марочки вам видають довідку про те, які вигляди дозволу на перебування на території Чехії у вас були на протязі, відповідно, цілого періоду.
Тобто спочатку я подаю заяву як прохання про видачу цієї довідки без марки, і вже коли приходжу отримувати, приношу марку.
Так.